От, заслухавши ваш звіт, да, я не почув одного. Чи зверталася ваша комісія за документами, по яким можна було побачити, скільки обходиться утримання такої споруди і взагалі, ну, такої бази?
Так.
Ви оце робили?
Так.
Вам дали відповідь?
Ми були на відкритому засіданні на ВП Рівненська АЕС, де нам були надані, і ми бачили, де витрати йдуть і куди йдуть.
А де ж ваші цифри тоді в звіті?
Тобто цифри.
От як чуєте, так і сприймайте. Де в звіті цифри, які вам були надані?
1 760 000. Я його не включив на це, на утримання.
Це є офіційна інформація?
Що-що?
Це є
Ну, з уст директора, генерального директора, я рахую, що це офіційно. В засобі масової інформації було оприлюднено. Він засвідчив, що...
А чого ж ви в звіт тоді не включили оці суми?
Я тоді перепрошую, що не включив. 1 760 000 на утримання даного об'єкту витрачає Рівненська АЕС.
Матеріальні цінності, які, що входить в них і так далі.
Можливість призупинити процес передачі ДП «Конярство України». А другий наш...
Дмитро Анатолійович, ви моє запитання почули?
Так.
Дайте, будь ласка, хоч тільки в цих рамках відповідь.
Я вам надав. Я вам надав відповідь.
Не надали. 1 700 000 це просто Ви його не включили абсолютно в звіт свій, так?
1 760 000.
І остальні документи ви не запрошували.
Дмитро Анатолійович.
Тоді що ж ви робили? Що ваша комісія робила?
Наша комісія робила все можливе для того, щоб призупинити процес передачі і залишити даний об'єкт на території міста. І хочу зауважити слідуюче.
Робила селфі з гендиректором.
Дмитро, ви можете пояснити, на відкрите засідання виявив бажання прийти міський голова. Його пустили на відкрите засідання комісії? Міський голова, який захотів прийняти участь, його пустили на засідання відкритої комісії по кінній школі? Всім розкажіть.
Що я маю розказати?
Чи пустили міського голову на ваше відкрите? Ви сказали, що воно відкрите.
Ви з нами не їздили.
А чому я не їздив? Ви ж сказали відкрите засідання, то ви скажіть депутатам правду про відкрите засідання.
Було, дивіться, в моєму зверненні до генерального директора звучало...
Ви саме перше скажіть, воно відбулось на доступній території, чи воно відбулось на тій території, на яку треба по особливому допуску заходити? Чому на зустріч не допущений міський голова? Просте питання. Хто підписує рішення?
Значить, як я можу дати відповідь, чому не пущений міський голова на територію міста?
Ви тут нам розказували, що все так добре, вам документи всі надали. Тільки в міській раді нема жодного документа. Кому надали документи? Де вони?
Не хочу затягувати час сесії, шановні депутати, хотів би зауважити слідуюче, що до третьої сесії міської ради всю відповідальність за передачу матеріальних цінностей кінно-спортивної бази несла відповідальність ВП «Рівненська АЕС».
ВП Рівненська АЕС була погана, і дітки прийшли, нам розказали, що так і так дані матеріальні цінності будуть вивезені в Тернопільську філію. Хочу зауважити вам наступне, що від сьогоднішнього дня кожен із вас несе персональну відповідальність перед тими дітьми, які зверталися до вас. І наше голосування, я думаю, вони всі побачать, і ви несете повністю всю персональну відповідальність перед громадою, яка вас вибирала, яка делегувала вам повноваження відстоювати інтереси даної громади. Дякую за увагу. До побачення.